Куди це до тебе цього?
До 83.
Де це? Я там думаю, що знаю де.
Ну, це Нова пошта.
Ну, давай. Нам
Це бивший мусоропровод бивший. То люди взяли кладовки, зробили. І десь окурки кидають, там ходять, окурки, там решётки, і воно все зверху, все горить і падало все сюди. І там якісь, я не знаю, чи там краски були ще чи що. То, так, що потушити невозможно було. Так горіло, що на четвертому стукали всі двері. Не всі виходили, тому що вже стільки було диму тут. І боялися люди вийти, просто щоб не задихнутися. А верхні, бачите, на балкони повиходили, там стояли на балконах. І так і перечекали це все. Спасибо цим хлопцям, пожарникам, вони дуже працювали хорошо.
В 2:20 я проснулася, запах. І я зразу сім'ю розбудила, говорю, встаємо, щось це. Я відкриваю двері знизу, знизу до верху. Зараз, Івуся, щас, подожди бабушку. І ці, вони говорять, закрий двері, бо буде цей дим. Я зразу почала сусідки стукати. Нема. Думаю, може, це сусідка. Ми на балкон і дивимося з балкона, звідти тушать, а ми не бачимо, що тут. А потім почали нам в двері вже стукати, що виходьте швидко це. І ми так, в чому були, і вибігли на двір. Все.
Ну, саме більше тут я бачу таке. Ну, бо воно сюди, тяга була, сюди воно валило. А що це? Ну.
У ніч з 25 на 26 вересня в оперативно-координаційний центр управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області надійшло повідомлення про пожежу у будинку номер 22 на проспекті Юності у Вінниці. Одразу з'явилася інформація про те, що існує загроза життю і здоров'ю людей, тому було оголошено підвищений номер виклику і на пожежу було відправлено одразу чергові караули з п'яти пожежно-рятувальних частин Вінниці. По приїзду на місце події було негайно організовано евакуацію громадян. Із задимленої зони наші рятувальники вивели 10 дорослих чоловік і 2 дитини. Всього під час ліквідації цієї пожежі було евакуйовано з будинку 32 особи. В гасінні пожежі брали участь 38 чоловік особового складу, було задіяно 8 одиниць техніки. Завдяки оперативним діям рятувальників ніхто не постраждав, не отримав травми, всі були врятовані. Причини пожежі зараз з'ясовує дослідно-випробувальна лабораторія. Єдине, що можна сказати, згоріли кладовки, починаючи з 3 по 9 поверх, але найголовніше, що пожежа не перекинулася на житлові приміщення, на помешкання громадян.